Всім привіт, друзі! З вами Саморобкін U A. І зараз ми поговоримо про пульт. Пульт. Як його переналаштувати, щоб, наприклад, оцю кнопку Netflix чи Prime Video сразу от ми так от брали, нажимали, от оцю кнопочку, бац, нажав, і бац, ми в YouTube попали. Вот. Що треба зробити для того, щоб оці кнопки переналаштувати на ті кнопки, які ви захочете самі? Вот, зараз ми про це поговоримо. Для того, щоб переналаштувати оці отакі кнопочки на своєму Xiaomi телевізорі, треба зайти в Play Market. Вот. І скачати доволі таку прикольну і класну безкоштовну таку програмку. Зараз я покажу яку. Входимо в поисковик і прописуємо, я написав скорочено, Button, Button Mapper. От цю програмку. Вона в мене вже скачана, а ви повинні її скачати. Далі я вам розкажу, що треба робити далі. Після того, як ми скачали, друзі, оцю програмку Button Mapper, вот, заходимо в наші настроечки, наші приставочки, настройки устройства, спускаємося в самий низ, і тут є такі спеціальні возможності. І спускаємося, і тут є от Button Mapper. Нажимаємо, заходимо сюди і ставимо галочку під цим. От, включить. Отак треба зробити, як у мене. Далі ми заходимо в нашу програмку Button Mapper для того, щоб налаштувати. Вот. Тут є дуже багато всього, але тут треба платити. Ну, працює і так нормально. Добавить кнопку. Вот. <clears throat> Нажимаємо, наприклад, добавить кнопку. Вибираємо на нашому пульту Netflix. И появляется вот такой вот протокол. Далее мы нажимаем назад, и кнопочка вот на нашому пульті добавилась. Вот, заходим на нашу кнопочку, і вот дивіться, які вот однократне нажаття. Я вже собі, в принципі, настроїв, ну ви можете повторити, як у мене. Вот. Однократное нажатие. Тут вибираємо Вибираємо, що нам треба. Вибираємо приложение. І вибираємо то приложение, яке ми хочемо запустити від нашої кнопки, наприклад, от Netflix. Вибираємо, наприклад, YouTube. Вибрали, і от воно появилось YouTube. Два, двойне нажаття. У мене Wavebox переходить і удержання кнопки на лампу T V. Вот, я собі так настроїв. І ви можете повторити абсолютно любу кнопку, запрограмувати собі так, як ви самі собі захочете. Вот. Далі вот, я беру пульт, я запрограмував. Нажимаю, дивіться, один раз. Переходимо в мене на ютубчик. Один раз нажав на ютубчик. Далі, наприклад, два рази нажму резко. Два рази нажав, переходить на Wavebox. Нажимаємо назад і утримуємо кнопку. Переходить на лампу Т В. Це все зрозуміло, не будемо чекати, поки лампа відкриється. От вона відкрилась. Вот, друзі, от така от настроєчка. Якщо було корисно, підписуємося на мій канал. Вот. Це дуже мене мотивує знімати такі кльові ролики. Все буде Україна. Пока-пока.